Добрий день, дорогі дітки! Про що ми сьогодні будемо розмовляти, ви подивитесь, коли допоможете мені скласти ось такий пазл. Будь ласка, гляньте на ось ці картинки. Як ви вважаєте, що тут нарисовано на пазлі? А тепер зараз я вам допоможу. Так, подивіться, чи вірно я зробила? Що це, діти? Так, вірно, це шуба. Скажіть, будь ласка, а який це одяг? Зимовий, осінній чи літній? Наступна картинка, погляньте, може ви вже здогадалися? Що тут може бути зображено? Так, а я складаю. Що це, діти? Так, це шарф. Давайте чітко скажемо шарф. Скажіть, будь ласка, а коли носить шарфик? Якої пори року? Вірно, і восени можна носити, і взимку. Дітки, а скажіть, будь ласка, а яка у нас зараз пора року? А наступна пора року яка буде? А сьогодні до нас в гості завітала наша лялька Оленка. Подивіться, будь ласка. Скажіть, чи по погоді вона вдягнена? Наступна пора року буде зимова. Скажіть, який ви бачите одяг на ній? Зимовий. Так, це шубка, але вдягнена вона в платтячко. Дітки, як ви вважаєте, чи не замерзне вона цієї пори року? Я думаю, що вона дуже замерзне. А лялька Оленка до нас прийшла, щоб ми їй розповіли про види одягу. І ось за лялькою є ось такі картинки. Подивіться, що це? Так, і шорти. А давайте одним словом, який це одяг? Це одяг літній, звичайно. Чи можемо ми його носити взимку? Звичайно, що ні. А погляньте, будь ласка, ось на ці картинки. Назвемо, що це? Так, зимова шапка, зимові, зимові рукавички і зимова шубка. Дітки, коли ми будемо носити цей одяг? Так, звичайно, ми будемо носити його взимку. А зараз лялька пропонує нам ще пограти ось таку картинку. Розгляньте, який же, якщо наступна пора року зима, скажіть, будь ласка, який, зимо... який одяг тут зайвий? Так, вірно, і спідничка. А її ми залишаємо зимовий теплий светр. Так, наступна картинка, подивіться. Що ми можемо віднести до зимового одягу? Звичайно, ми віднесемо теплу шапочку. А чи можемо ми носити шорти взимку? Звичайно, ні. А ще, лялька Оленка, ми тобі приготували іще види одягу. Подивись, будь ласка, на картинки.
Так, давайте, дітки, назвемо, що це? Рукавички, коли ми їх носимо? Взимку це що? Це що? Так, звичайно, це все ми відносимо до зимового одягу. Але, дітки, давайте порахуємо і знайдемо за кольором по порядку наш зимовий одяг. І так, якщо ось такі рукавички, ми позначимо їх якою цифрою? По порядку один. Якщо зимова шапочка, то два. Як ви вважаєте, чи вірно я позначила наступний шарф? Звичайно, ні. Це буде по порядку цифра три. Давайте порахуємо. один, два, три. А тепер скажіть, а цей набір зимового одягу якого кольору? Скільки його? Порахуємо далі. Продовжуємо рахувати. чотири, п'ять та шість. Подивіться, будь ласка, на ці цифри і запам'ятайте, а цей набір якого кольору? Звичайно, синього. Рахуємо далі. вісім та дев'ять. Ось лялька, який ми тобі зимовий одяг приготували. Запам'ятай, будь ласка, і взимку тобі потрібно обов'язково одягатися, одягатися вірно, щоб не замерзнути та не простудитися. А наступне, дітки, завдання, яке приготувала нам лялька, подивіться, як же ми можемо доглядати за своїм одягом. Дітки, а чому тут зображений, що це? Праска. Так, скажіть, будь ласка, що ми робимо, на, що ми робимо нашому одягу? Ми доглядаємо його, гладимо, щоб він був рівненький.